Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Nissan X-Trail дві тисячі сьомого року випуску. Офіційний автомобіль на бензиновому двигуні два літра, атмосферний, на автоматичній коробці передач з системою повного приводу. По комплектації у нас однозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, допомога при спуску з гори, текстильний салон в дуже гарному стані, не затертий, не прокурений, дуже гарний стан. Також є омивач фар, мультикермо, датчик світла, круїз-контроль, всі електросклопідйомники та регулювання електродзеркал. По задній частині дуже в гарному збереженому стані тканина. Карти також в дуже гарному стані. Візуально ніяких нарікань по автомобілю немає. Технічно повністю автомобіль обслужений. Нещодавно була заміна проведена Г Р М та повна заміна мастил. Автомобіль вартий вашої уваги. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або лізинг.